Епіцентр дуже хороша команда з дуже хорошими кваліфікованими гравцями. Вони грають в хороший футбол, то я думаю, що буде непросто, але ми дамо бій і повинні ми перемагати в цьому матчі.
Я вважаю, що це одна з найсильніших команд в нашій групі і взагалом, якщо брати дві групи. Я хотів би зробити їм комплімент, тому що дуже злагоджено діють у всіх зонах і оборони, і атака. Хороша команда.
Він навіть не виходив, він от став там на лінії, він же стояв.
Ви точно дивилися цей квадрат? Я хотів сказати дякую всім вболівальникам, всім тим, хто за мене голосували. Ще хочу додати, що індивідуальні нагороди важливі, але ми дуже сильні командою, тому всі ми леви. Готуюся, як зазвичай, все добре, переглядаємо суперника, знаємо їхні сильні та слабкі сторони, тому будемо намагатися свої сильні сторони показати.
Щодо мене, то я на кожен матч виходжу максимально мотивованим, бо хочу в кожному матчі перемагати, то я вважаю, що команда у нас точно така, яка хоче в кожному матчі досягати максимальних результатів, і я вважаю, що хлопці налаштовуються тільки на перемогу, бо інакше не може бути. Ми задоволені результатом, але це не поріг наших можливостей, і в наступних 4 матчах ми будемо намагатися виграти кожен з них.
Ми на це не звертаємо увагу, у нас задача вигравати кожну наступну гру, тому будь це останні 4 гри чи наступні ігри, кожну гру для нас важливо вигравати.